А ви що це робите? Я не хочу виходити.
Ти дух блуда вийшов геть. Ти дух блуда вийшов геть. Іменем Ісуса. Дух блуда вийшов геть іменем Ісуса Христа. Халаба шіра лей, сатара лаба хатіра лей. Геть іменем Ісуса. Ти приречений, я дозволяю тобі вийти і йти туди, звідки ти прийшов. Вийди геть іменем Ісуса Христа. Шіра лаба сітара лаба хатіра. Халілюя. Немає тобі місця.
Не надо, не надо, не надо, я не хочу.
Тоді кров Ісуса Христа омиває. І кров Ісуса Христа пече тебе зараз. Пече тебе зараз кров Ісуса Христа. Опікає тебе і мучить тебе. Кров Ісуса Христа, нашого Господа.
Вона сильна, вона так мене вигонить, вона так мене жене, тільки ж я дурю її, я не хочу виходити.
Чим ти її дуриш? Чим ти дуриш її?
Що вона грішна.
Вона не грішна, вона покаялась і вірить в прощення. Вона вірить повністю в прощення, немає жодного гріха на ній. Твоя брехня вже зламана. Ти чуєш? Твоя брехня вже не має сили, бо вона прощена і вона вірить.